Термометр медичний цифровий з твердим наконечником, модель RGT002. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Медична техніка тобі для вимірювання температури тіла. Високий стандарт у підтримці здоров'я. Медичні термометри різних видів придатні для використання як у клінічних установах, так і в домашніх умовах. Вони відрізняються високою точністю та експлуатаційними характеристиками, що відповідають європейським стандартам та здатні забезпечувати надійні вимірювання температури тіла на довгостроковій основі. Термометри є невід'ємною частиною сучасної медицини та сприяють забезпеченню кращого здоров'я та благополуччя для пацієнтів. Температура тіла та її контроль Температура тіла це показник теплового стану організму людини. Вона залежить від багатьох факторів. Вік. У дітей температура тіла зазвичай вища, ніж у дорослих. Час доби температура тіла зазвичай вища ввечері, ніж вранці. Фізична активність. Після фізичного навантаження температура тіла може підвищуватись. Гормональне тло у жінок температура тіла може змінюватися під час менструального циклу. Захворювання: багато захворювань можуть супроводжуватися зміною температури тіла. Термометри для вимірювання температури тіла виконують діагностичну функцію, дозволяючи оцінити тяжкість та діагностувати захворювання, відстежувати розвиток хвороби, проводити профілактику, норми температури тіла. Гіпотермія. Понад 40 градусів, невідкладна медична допомога. Висока від 38,6 до 40 градусів. Зверніться до лікаря, особливо якщо тримається понад добу. Лихоманка від 37,2 до 38,5 градусів. Регулярно міряйте, зверніться до лікаря, якщо тримається понад 3 дні або стан погіршується. Нормальна від 36,2 до 37,1 градусів. Гіпотермія нижче 36,1 градуса. Може бути через перевтому, хворобу чи переохолодження. Якщо супроводжується блідністю, онімінням, нездуженням, зверніться до лікаря. При лигкому у зниженні достатньо зігрітись і випити теплого напою. Рекомендації до використання. Перед початком вимірювання пам'ятайте, що є ситуації, при яких висока ймовірність отримання хибних показників температури тіла. Щойно закінчили займатися спортом, купалися або поїли. На вас багато одягу, або ви під теплою ковдрою, або є піт у пахві. Ви здійснили активні рухи після тривалого горизонтального положення. Навіть час доби може вплинути на температуру. Наприклад, вранці температура нижча, ніж у другій половині дня. Інші варіації можуть бути пов'язані з місцем вимірювання температури. Виміряне значення може бути хибним, якщо ви не користувалися термометром належним чином. Термометр медичний цифровий з твердим наконечником модель RGT 002 забезпечує безпечне, точне та швидке вимірювання температури тіла людини оральним у роті та акселярним пахвою методами. Не містить ртуті, що робить його максимально безпечним для всіх членів сім'ї. Має дві системи виміру, які легко перемикаються з системи Фаренгейта до Цельсія та має діапазон вимірювання від 32 до 42,9 градусів за Цельсієм. Термометр розроблений з урахуванням потреб медичних фахівців, має відмінні експлуатаційні показники та рекомендується для застосування як в клінічних, так і в домашніх умовах. Виготовлений без латексу, має гарантію один рік. Основні характеристики. Твердий кінчик термометра виготовлений з медичної сталі та пластику. Він має чітку, негнучку форму і призначений для більш точного та швидкого вимірювання температури та забезпечує більш тісний контакт з тілом. Завдяки своїй формі, твердий кінчик дозволяє точно визначити місце вимірювання температури та менш схильний до пошкоджень під час використання та дезінфекції, а його поверхня легко очищається від забруднень. Має високу точність вимірювань в плюс-мінус 10 градусів за Цельсієм. Пройшов клінічні випробування і відповідає стандартам Європи та України. Звуковий сигнал. Сповістить про закінчення процедури, а рідкокристалічний дисплей середнього розміру із великим шрифтом дозволить легко считати результат. Термометр має функцію пам'яті, зберігаючи останнє вимірювання, що допоможе точно визначити динаміку зміни температури. Час вимірювання від 60 секунд акселярним та оральним методами має функцію автовимкнення через 10 хвилин, якщо прилад не буде використовуватись. Пластиковий футляр дозволить захистити термометр від пилу, вологи чи механічних пошкоджень. Налаштування приладу. Перш ніж почати вимірювання термометром, необхідно його налаштувати. Перед цим переконайтеся, що ви вставили батарейку. Для цього потрібно відкрити кришку батарейного відсіку та вставити у прилад батарейку таблеткового типу 1,5 вольти типу LR41. Вставляйте батарейку у прилад, дотримуючись правильної полярності, плюсом догори, та надійно закривайте кришку відсіку для батарейок. Або ж якщо на екрані відображається або блимає символ перевернутого трикутника, треба замінити батарейку. Не забувайте виймати батарейки з пристрою, якщо він не використовується більш ніж 3 місяці. Налаштування систем Фаренгейта чи Цельсія. Для того, щоб налаштувати перемикання між градусами за Фаренгейтом і Цельсієм, у вимкненому стані натисніть і утримуйте кнопку живлення протягом 3 секунд. Якщо у вас висвітлились, наприклад, градуси Фаренгейта, а вам потрібні за Цельсієм, натисніть ще раз кнопку живлення, а потім ще раз її на 3 секунди, щоб перемкнути за Цельсієм. Вимірювання температури Увімкніть термометр, для цього натисніть кнопку живлення. Короткий звуковий сигнал проінформує вас про увімкнення термометра. На екрані з'являться цифри 188 і 8 градусів за Цельсієм, та з'явиться останнє вимірювання температури, якщо ви вже користувалися термометром. Коли на дисплеї з'явиться символ LO і буде меготіти градуси за Цельсієм, термометр готовий до вимірювання температури. Перший метод вимірювання акселярний, тобто під пахвою. Найвища температура в центрі пахви, тому прикладіть кінчик термометра до її центру. Трохи підніміть руку, потім притисніть так, щоб термометр повністю торкався тіла. Утримуйте термометр під кутом 30-45 градусів, підтримуючи рукою у такому положенні приблизно 1 хвилину. З медичної точки зору, цей спосіб, як правило, не забезпечує потрібної точності показань, тому його не рекомендується використовувати в тих випадках, коли потрібні точні результати вимірювань. Після вимірювання зумер видасть звук. Можна прочитати результат. Другий метод оральний, тобто у роті. Перед вимірюванням не слід приймати холодні або гарячі продукти харчування або напої. Розташуйте кінчик термометра праворуч або ліворуч від корення язика. Трохи притисніть термометр язиком. Притримуйте термометр рукою, щоб уникнути переміщень термометра і не відкривайте рот під час проведення вимірювання. Закрийте рот і рівномірно дихайте через ніс, щоб уникнути впливу повітря на результати вимірювань. Посидьте спокійно біля однієї хвилини, щоб виміряти температуру. Після вимірювання зумер видасть звук можна прочитати результат. У комплектацію термометра медичного цифрового з твердим наконечником моделі RGT002 входить. Термометр медичний цифровий з твердим наконечником одна штука. Пластиковий футляр одна штука, інструкція з використання та гарантійний талон. На всіх упаковках ви можете знайти QR-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис наших продуктів та відеоінструкцій до них. Це значно спростить процес їх використання. Перейшовши до нашого YouTube каналу, ви знайдете безліч корисних відео, а завітавши на наші сторінки у Facebook та Instagram, ви відкриєте для себе ще більше цікавої та корисної інформації про наші продукти та багато іншого. Якщо у вас залишились питання по налаштуванню приладу і його вимірюванню, зверніться до центру підтримки за номером телефону або за контактами, які ви бачите на екрані.